Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке запитання, як пробудити почки це в будь-якої рослинки. Ось у нас юка. Скажімо, бачите, її виростили, обрізали, і у неї є три чудові почки. Но з часом ще пробудилися дві маленькі. І якщо ми подивимося на сам стволик, то ми ще замітимо, що в цієї ж юки тут набубнявується ще стволик, що може із часом пробудитися почка. І, в принципі, вони будуть неравномірні. Тобто ці вже здорові, ці поменші. В принципі, юку можна потім формувати. Ось зараз покажу на такому екземплярі, тобто, і вона ж потім і розмножається. Тобто ці всі стволики можна знімати. Ви таким чином розмножаєте юку. Ось дивіться, яка у нас юка, у нас тут навіть їх декілька. Тобто вони так себе гарно почувають, що навіть сам уже при стволі вони випускають корінчики. Ви можете, ну, хай корінчик, в принципі, буде побільший, там вони прям пропускають, випускають корінчики до чотирьох сантиметрів. В принципі, вона хорошо приживляється. Ви зрізаєте гострим ножом або отщіпуєте гострим секатором, в маленький вазончик висаджуєте, доглядаєте, як уже за, ну, за дорослою юкою. Головне не переливати. І на хороше освітлення, що дуже-дуже важливо для юки. Якщо ви поставите на погане освітлення, сама рослина буде страждати не від достатка світла. Тому я ж кажу, тут прям от так чудово у нас такі екземплярчики, що можна навіть показати, що ось, пожалуйста, як для розмноження. А то, що є, получається, у рослини більші, менші росточки, тут, получається, це жива квітка, так як і людина, да? Тобто все росте так, як по-живому росте. Тому є дорослі вже пагони, а є пагони поменші. З часом людина захоче розмножати якось собі юку, їх можна відрізати. Таким чином ви розмножаєте собі доповнительну рослину. Но вона буде рости у вас не на штамбіку, бо це вже так називаємо штамп, вона обрізана, сформірована, а вона буде кустова, тобто вона красиво піднімається кустом. З часом буде скидувати листочки, і ви її потім зможете зрізати, і зрізається. Садовим варом ви замазуєте цей зріз, і у вас теж отак от пробуждаються почки. В принципі, є В зеленій аптеці ще цитокінінова паста. Ось. І можна буде, хто бажає, там, щоб, допустимо, от, да, тут дві почечки проснулись і живуть. Ну, коли вже ви самі форміруєте собі рослину, е, получається, царапаєте вот эту кожицю, і де ви хочете, щоб проснулись почечки, допустим, тільки три почки ви хочете, царапаєте цитокініновою пастою, мазаєте, і у вас пробуждаються іменно там почки, де ви захотіли. Але бажано обрізати, от, висаджувати такі маніпуляції робити весною. Коли рослина йде в інтенсивний рост, коли вони пробуждаються, хорошо приживляються, це все треба робити весною. Осінню вже на спад йде рослинка, тобто це вже і світловий день у нас сокращається, тому це краще робити бажано на весну. Ось вид драцени, красивий, чудовий сорт маргіната. Ми можемо наблюдати, бачите, один ярус, другий, третій, четвертий. Ви також, допустимо, якщо у вас виросла велика драцена, ви можете, ну, виростають самі оці стволові гілочки, їх можна зрізати, окоріняти. Тобто у вас вже готова вирощена драцена. Ви ставите в водичку, чудово пускають корні, садимо в землю, але теж корішочки повинні бути хоча б там до п'яти-семи сантиметрів. Присаджуєте маленький вазончик, чудово розвивається, з часом буде оголятися. І також, бачите, оці всі срези. У кожної срези. І, в принципі, де є три, виходить, росточка, де є по чотири. Тобто це вже як рослина себе почуває і як вона видасть вам росточки. Но коли ви зрізаєте іменно рослину, ви не забувайте в цей момент давати добриво, щоб у неї були сили видати оці вам росточки. Не будете удобряти, немає у рослини сили, вона може просто один побіг вам дати і нічого у вас більше не вийде. Тобто її заново треба буде опять там різати з часом і переукоріняти рослину. Вона дуже довго росла, скидувала листочки, от бачите, дуже великий, як уже назвемо його штамп. Вона довго-довго росла, її обрізали, і у неї пішло три почки. А з часом оці теж росточки, можна буде їх зрізати і присаджувати, і так драцена розмножається. Ось ми можемо наблюдати, що з лівої сторони, що з правої сторони. Дуже багато видів драцен. Це і компакта, і дорадо, і лімонлайн. Всі чудові драцени на будь-який смак, на будь-яке освітлення, тому що не кожна драцена якби на кожне освітлення підходить. Допустим, темний сорт ви берете на більш притемнене місце розположення, а світло все-таки на світле місце розположення.
На сонечко жодна не підходить, вони будуть на сонечко страждати. Отож, у нас такі є чудові екземпляри і разнообразія драцен. Завітайте до нас, хай вам щастить. На все добре!